Хто старше, з ким спілкуватися?
Нема старших. Якщо ви потім в суді будуть таскати, що хто організатор,
Ну, як немає?
Даже зібрати, а якщо ми в нас весілля, теж треба заява.
організатора о, як такого немає. Організатор Фейсбук.
Так, заступник начальника Печерської міліції.
Згадала.
Ми зобов'язані вилучений предмет, вилучити предмет скоєння адмінправопорушення, скласти протокол.
Та ви складаєте акт.
Ви якщо тут стоїте, то показуєте свої посвідчення. Ні, ні, зачекайте. Показуйте свої, показуйте свої, свої посвідчення.
А я тут ходжу, я громадянин.
Ну хто ви такі? Ну я не знаю, чи ви міліція.
Чувак.
Ребята, не ругаться, работаем, работаем.
Ми не будемо ставити.
Для чого ви стаєте? Це ж наше майно.
Раз, ну, в країні такий абсурд.
Давайте отак от, від дощу якраз можемо всіх сховати, в тому числі фотокореспондентів.
Ми не будемо ставити, якщо ми ж домовлялися.
Ниже, ниже. Мужики, молодец, слушай, ну я не могу ничего снимать.
Сожрать за полкадра готовы сожрать друг дружку, а?
Доброго дня. Я прошу вибачення, я громадянин України, ви працівник міліції. Покажіть, будь ласка, документи. Покажіть, будь ласка, документи. Я до вас звертаюся. Ви представились працівником міліції. При мені, я працівник ЗМІ. Представтесь, будь ласка, покажіть документ.
Ну покажіть, номер посвідчення показують.
Чому ви втікаєте?
Ну що, ми так будемо ходити, що, весь час будемо?
Ну, окей, будемо ходити по колу. Ну покажіть. Ну, він порушив, він штовхав людину, на відео можу зараз вам показати.
Покажете це в суді.
То я вам зараз покажу, ви зараз зупините злочин.
Я злочину не бачу.
А мене дзинь заштовхав.
Добре.
Мене дзинь заштовхав і вдарив мене під око.
Да? Ну чудово, так ви знаєте, хто вас штовхнув, а ця людина не знає, хто його штовхнув.
А мене дзинь заштовхав і вдарив під око. Безпосередньо.
Ну, дивіться, там...
Штовхав і вдарив під око.
Чому ви затримали ту людину?
Ну?
Яка штовхала журналіста?
Що вам туди медом помазано? Чого ви туди йдете?
Да.
Чого вам там забуло?
Вам наступу на демократію, напад на наших колег Ольгу Сніцарчук і Владислава Соделя вісімнадцятого травня під час виконання професійних обов'язків на мітингу опозиції.
Хто журналіст?
Просто журналіст Юрій, да?
Так.